А ми продовжуємо, красуні. Я вже сьогодні якась голодна в студії. Знаєте чому? Тому що сьогодні стільки краси саме для кухні. І саме у мене таке одразу асоціація йде, щоб я приготувала, щоб я, наприклад, насипала, щоб я з'їла, щоб подати для своїх рідних, близьких. Сьогодні суповий набір у нас в студії. Боже, дівчата, і це не просто суповий набір, він з фарфору йде, так? Елегантність та функціональність на вашому столі. Суповий набір з фарфору – це не просто посуд, це витвір мистецтва, який перетворює звичайну трапезу на такий особливий ритуал. Фарфор завдяки своїй вишуканості та довговічності є ідеальним матеріалом для створення таких наборів. Фарфор надає от посуду особливого блиску, вишуканості, роблячи його такою прикрасою, мені здається, для будь-якого столу. Боже, подивіться, тут навіть кришечка така класна, урочиста у нас, так? Зараз продемонструємо вам іще всередині саме, як виглядає наша саме бульйонниця, тому що саме сюди можна супчик, борщик та що завгодно, так, мої красуні, насипати, боже, кутю, ой, ну тут уже хто що забажає. Так, потім у нас іде така кришечка, дуже мені подобається. Так, у нас ось саме ця бульйонниця 2,5 літри. Так, дивіться, ось тут вона вміщає 2,5 літри. А саме наші ось ці такі тарілочки дуже класні, так, вони саме ідуть розраховані на 740 мл. В комплекті 6 штучок, і того у нас комплект виходить набір із 7 штучок, тому що у нас іде бульйонниця велика і 6 ось таких ідуть по 740 мл, і ще тарілочок для супу глибоких. Я б ще їх як салатники окремо використовувала. Взагалі фарфор легко миється і не вбирає запахи, от, що важливо для збереження саме свіжості страв. Супові набори з фарфору пасують до будь-якого стилю от саме сервірування. Догляд за фарфоровим посудом, щоб зберегти його красу і довговічність, в принципі, так, фарфорового посуду, то дотримуйтеся простих правил, там вони не складні, що там мити вручну, так, або в посудомиючній машинці саме за низької температури, уникати якихось різких саме температур, так, перепадів і не використовувати абразивні миючі засоби. От саме суповий набір з фарфору – це прекрасний вибір для тих, хто цінує якість, красу та елегантність. Він стане не тільки практичним помічником на кухні, але й прикрасою вашого столу. Дійсно, подивіться, оця бульйонниця, Сань, ну затримайся, подивіться, яка бульйонниця, кришечка ось ця, так, ось всередині, ось тут є ручечки, глибока, а кришечка, подивіться, яка красива. Ну я ж кажу, це витвір мистецтва сьогодні у нас в студії. Не менше. Тим паче фарфор, так, от він, і тут певний блиск, шарм. От одразу видно, що це у вас такий комплект, який дійсно підкорює серденько. І я вже бачу, просто захотіла вже, дівчата, червоний борщ, обожнюю, так? Ось і сім'я, ось уже ви, наприклад, сіли, і ось у всіх однакові такі тарілочки класнючі, так? Поставили саме цю бульйонницю, ось саме цей великий такий, насипали сюди борщу, та ну краса, в гості до вас завітали, хтось там знайомі на обід, і ви там одразу раз поставили, ополоничок сюди поклали, кожен собі може навіть насипати сам, бо ж буває, хтось полюбляє більш гущу, хтось більше, щоб юшечка була, так, хтось любить густий борщик, хтось буде собі вибирати, щоб більш ріденька була страва. Тому дійсно ось це дуже зручно. Ополоничок поставили, кожному по тарілочки, і кожен собі сам може насипати саме ту кількість, так, і ту консистенцію, яку він полюбляє. Тому це дуже крутий набір. Код товару ДТ1097. Набір суповий ідеально підходить для сервірування ваших улюблених супів і бульйонів, а також для куті на вечерю. Ну, дівчата, господи, мені здається, кожна обов'язково вигадає, для чого їй все ж таки буде потрібен цей набір. Ну і пакування. Сань, давай покажемо пакування. Пане Олександр, покажи. Ну, пакування, гляньте, яке класне. Взагалі, хоч бери та під ялиночку, ну вже пройшло те свято, але все одно попереду у нас і день закоханих, так? Або інколи матусі, бабусі, господи, дружині, не знаєш, що подарувати. Так, о, будь ласка, ось матусі так точно. Ось такий набір, те, що треба. Тому що, ну, жінки, особливо коли вже якийсь певний такий досвід приходить, так, от ми мудрішаємо, якщо ми ще там молоді в гуртожитку, там ми інколи не заморочуємося, там чашка щось відбилося, відкололося, ой, та нам яка різниця, було б чого пити. Але от коли ми вже такі більш заміжні жінки, статусні, так, уже все. Ми хочемо, щоб все було красиво, щоб було все ось так якось на столі дуже Вишукано, так, ось, щоб все було продумано. Ну, правда, дивишся і хочеться вже щось і скуштувати з цієї саме посудинки. Так, знижку? Так, а що буде? Давай, Лєр, ну хочемо, ну ти не можеш навіть не питати. Я інколи, буває, вже дивлюся, що ну прям дуже хочеться знижку. Ось, а тут дивлюсь таке пакування, такий набір, думаю, ну це вже, мабуть, точно ти мені не даси знижку. Але якщо ти даси, ти ж знаєш, плюс в карму і не тільки. Всі глядачки скажуть, оце Лєра молодець. Так, Лєр, 1899? О, клас! Дякую! Такий набір! 1899. От класний подаруночок вже для своїх рідних, близьких. Та взагалі купіть для себе. Не пошкодуйте, дівчата. Ми завжди економимо, це щось кудись ми щось, то щось відкладаємо, синдром того відкладеного життя, нам подарували, ми не користуємося, чекаємо якоїсь нагоди. Дівчатка, я вас благаю, не чекайте нагоди, а балуйте себе, радуйте себе. Обов'язково не чекайте, коли настане той день. Тому придбайте собі, порадуйте себе і користуйтеся в задоволення кожного дня. Ось так, мої красуні. І мені подобається, що ж якраз і їжа краще зберігається, так? Ну, ось це вже ж не просто там і якась кастрюлька або просто пластик, ні, це фарфор, а ось і плюс він не вбирає ці, так, якісь запахи зайві. Подивіться, глибока така, так, 2,5 літри. Так, давайте, можливо, ще вам покажу цю саме таку бульйонницю, ось, з усіх боків вам її хочу показати. Тут такий флористичний у нас візеруночок. Дуже мені подобаються такі ніжні квіти на білому тлі. Дуже красиво. Дуже. Код товару ДТ1097, номер безкоштовний, на ваших екранах 0800 21 44 88. Ви телефонуєте абсолютно безкоштовно, замовляєте цей класнючий набір в класнючому пакуванні, і він вже поїде до вас. Приїдете, розглянете його на поштовому відділенні. Так, доставочка безкоштовна, нагадую, знову ж таки. А потім код товару називаєте обов'язково, коли телефонуєте до нас ДТ1097. В наборі у нас іде така бульйонниця 2,5 літри, так, і ось такі іще 6 штучок ідуть в комплекті такі тарілочки. Ось давай ще, може, тарілочку покажемо ближче, ось цю саме глибоку, продемонструємо з усіх боків. Зараз покручу, бо мені здається, саме тарілочку я ще не демонструвала. Ось теж тут така іде фактура приємна, так, цей такий красивий квітковий, так, певний шарм ці квіти додають нашим тарілочкам. 740 мл Вміщає в себе ось така тарілочка. Вона доволі глибока, дивіться, навіть можна, ну, кожного дня користуватися, якщо там, наприклад, бульйонниця більше ви там захочете. Хоча ось супчик зварили і зберігати дуже і дуже класно. Ось дістали собі, насипали, розігріли, можна і в посудомиючній машині його мити, так, це можна ще розігрівати в мікрохвильовці. Ну, дівчата, нам, на жаль, треба рухатися далі, тому ви телефонуйте, робіть свій вибір, замовляйте, а я готую для вас наступну пропозицію.